Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник випустив на Україну 322 ударних БПЛА типу «Шахед» і безпілотників-імітаторів різних типів. Основний напрямок удару – Хмельниччина, місто Староконстантинів. Військові звітують, станом на 9:30 ранку протиповітряною обороною знешкоджено 292 ворожі БПЛА типу «Шахед», безпілотники інших типів, 157 збито вогневими засобами ураження, 135 локаційно втрачені, подавлені РЕБ. Зафіксовано влучання засобів повітряного нападу противника у 4 локаціях, падіння збитих уламки на 6 локаціях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил ЗСУ. Уряд Німеччини планує закупити у США два ЗРК «Петріот» для України. За даними видання «Білд», наразі Німеччина працює над екстреним рішенням для забезпечення України новими оборонними системами та достатньою кількістю ракет. Співрозмовники в службах безпеки вважають, авіаудари Росії по Україні також мають на меті вичерпати арсенал ракет «Петріот». А рішення США зробило ситуацію ще драматичнішою. Речник уряду Федеративної Республіки Німеччина Штефан Корнеліус підтвердив, що Німеччина веде інтенсивні переговори зі США щодо постачання Україні систем «Петріот». Пентагон тимчасово призупинив постачання зброї Україні, щоб перевірити власні запаси боєприпасів. Про це повідомляє NBC News. Як зазначається, рішення ухвалили на тлі занепокоєння щодо можливого виснаження арсеналу. У США хотіли переконатися, що продовження допомоги Україні не зашкодить обороноздатності американських збройних сил. Відомо, що перевірка не виявила критичного дефіциту. За словами джерел, рівень деяких високоточних боєприпасів дещо знизився, але не досяг мінімально допустимого рівня. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте висловив надію на гнучкість США, щоб в Україні були ресурси для самооборони. Про це повідомляє Bloomberg. Посадовець заявив, що США мають переконатися у своїх запасах, але при цьому знати, що й Україна здатна рухатися вперед. США повинні переконатися, що запаси перебувають на рівні, який нам потрібен для США, тому що вони мають вирішальне значення для нашої колективної оборони. Водночас, звичайно, ми сподіваємося на гнучкість, сказав Рютте журналістам. Не в захваті. Трамп заявив, що говорив з Путіним про нові санкції проти РФ. Ми багато розмовляємо про санкції. Він не в захваті від них. Йому вдавалося давати раду санкціям, але майбутні санкції досить жорсткі. Він розуміє, що нові санкції можуть бути запроваджені. Він професіонал, заявив президент США. Трамп також зазначив, що Путін хоче йти до кінця і просто вбивати людей. При цьому він сказав, що ставиться до РФ жорсткіше, ніж до Ірану.
Словаччина вдруге заблокувала 18-й пакет санкцій ЄС проти РФ. За інформацією зі ЗМІ, вимога для скасування вето залишається незмінною. Зокрема, уряд Словаччини на чолі з прем'єр-міністром Робертом Фіцо неодноразово заявляв про відмову запровадження нового пакета санкцій без отримання чітких гарантій від Єврокомісії щодо ініціативи Repower EU. Ця ініціатива передбачає повну відмову від імпорту російського природного газу до ЄС з 1 січня 2028 року, що, за словами прем'єра Фіцо, матиме суттєві негативні економічні наслідки для Словаччини.